Першого вересня традиційно відзначається День знань. З нового навчального року за шкільні парти сяде вісім тисяч двісті сорок вісім учнів. З них сімсот тридцять чотири першокласника. Для них це особливе свято – свято першого дзвоника.
За підсумками минулого року місто Ковель отримало високу оцінку як в Україні, так і в області. Ми маємо призерів та переможців обласних та республіканських змагань. І я сподіваюся, що разом, в тому числі і учні вашої школи, у дві тисячі сьомому - дві тисячі восьмому навчальних роках докладуть усіх зусиль, щоб про місто Ковель знали, його поважали і шанували. Я бажаю вам усім успіхів, творчих здобутків, вчителям терпіння, батькам розуміння, святом вас і всього вам найкращого.
Освітяни знову віддаватимуть свій досвід і вміння тим, хто прийде у країну знань. Навчання та виховання учнів – благородна відповідальна справа. Професійна робота педагогів Ковеля отримала високу оцінку на державному рівні. Близько вісімдесяти відсотків випускників стали цього року студентами вузів. Стипендії міського голови отримують двадцять п'ять місцевих школярів. З нагоди свята міська влада та спонсори вручили шкільні набори учням міста. Біля ста шістдесяти подарунків отримали діти з малозабезпечених сімей та вихованці реабілітаційного центру.
Я сьогодні був в школі на першому дзвонику. Мені сподобалось. Хочу привітати вчителів, однокласників з першим вересня. І ще я хочу привітати саме найлучше Тетяну Миколаївну. Вона вчила мене з першого до четвертого класу.
Я хочу дуже подякувати всім спонсорам за подарунки. Хоча я пропустив перший дзвоник, а, тому що я був в санаторії «Зелені гірки», я сьогодні приїхав. Це мене дуже порадувало, що я приїхав і сразу мені дали подарунки. Я добре вчуся, тому мені е, краще буде того, що мені подарували оці зошити, ручки. Тут дуже багато цього всього. Е, я хочу привітати усіх школярів з першим вереснем. Хочу побажати їм, щоб вони добре вчилися і щоб, коли вони закінчать школу, щоб вони завжди її згадували тільки в усьому доброму.